Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, НаталіяДемедюк. І сьогодні в нашій студії гостя Вікторія Костюк, координаторка благодійного фонду «Рокада» у Рівненській області. Вітаю вас, пані Вікторія.
Так, добрий день. Теж вітаю.
З минулими святами і слідкуючи за вашою стрічкою і сторінкою, я звернула увагу, що навіть попри свята наповнення стрічки не змінювалось, у вас триває дуже активна робота. І все ж таки хочеться якось підсумувати рік, який минув, зважаючи на те, що благодійний фонд «Рокада» навіть не має року, як функціонує в Рівненській області, тим не менше вам вдалося зробити чимало.
Так, насправді ми свою діяльність розпочали в Рівненській області 23 березня 2022 року, і це був такий крок для того, щоб прийняти виклики, які були пов'язані з війною. І, звичайно, ми з перших днів війни включилися в роботу по підтримці і Збройних сил України, а також і переселенців, які приїжджали в громади Рівненщини як волонтери, але, як показав час, спочатку була кризова така допомога і ситуація, а надалі потрібно було діяти більш скоординовано, шукати засоби і можливості для того, щоб ця допомога була системною. І, в принципі, це не могло заключатися лише в наданні благодійної або гуманітарної допомоги, а важливий комплекс спільних послуг, яких потребували люди, які до нас прибували.
Ви дуже великий акцент робили, крім тієї всієї гуманітарної допомоги, про яку ви згадали, ще і на психологічній підтримці.
Ну, звичайно, найважливіше для кожної людини, яка приїжджає в чужий регіон, в першу чергу почути і отримати таку першу психологічну підтримку. Її могли надавати як волонтери, які зустрічали людей з поїздів або з евакуаційних автобусів, а також і наші соціальні працівники і психологи. І наша робота заключалася в тому, що ми мобільними групами виїжджали в прихистки, куди поселяли внутрішньопереміщених осіб, і де вони перебували якийсь період. Хтось після того, як адаптувався, зібрався з думками і силами, почав переїжджати в приватний сектор, хтось до сих пір залишається у цих прихистках, над якими ми вже взяли таку
Шефство, можна сказати, так.
Так, і ми знаємо цих людей в обличчя, і вони можуть до нас і написати, і зателефонувати при будь-якій потребі, тому що бачать в нас такого надійного партнера.
А деякі з ваших підопічних стали вашими, я знаю, помічниками вже в фонді «Рокада», волонтерять.
Так, ну насправді в нас все починалося з волонтерства, але оскільки робочий день від кількох годин збільшився до понад 12 на добу, то ми зрозуміли, що волонтерити так довго не можна, і ми почали розширювати наш штат наших працівників.
Ого.
Зараз в нас працює 4 соціальних працівники, 5 психологів, старший соціальний працівник. Також у нас є юристи, фахівці з моніторингу і фахівці з видачі непродовольчої допомоги. І всі ці люди однією командою працюють над тим, щоб допомагати переселенцям вирішувати виклики, які перед ними постають. І в першу чергу це, звичайно, до нас звертаються як за отриманням благодійної допомоги, так і за отриманням різноманітних послуг, в тому числі і соціальних супроводів, юридичної допомоги, з тим, як розвивалися події в період війни, для людей виникали нові труднощі, особливо це стосується і оформлення спадщини, оформлення втрачених документів і багато таких речей, які вони не можуть самостійно вирішити, і тут їм потрібна допомога професійних спеціалістів.
Пані Вікторія, у вас дуже великий досвід насправді роботи з різними категоріями, віковими, соціальними. Великий досвід дуже роботи в різних фондах, в різних компаніях. Чому саме «Рокада»? Ось ви зараз більшість свого часу присвячуєте саме цьому благодійному фонду.
Ну так, дехто, хто не так часто зі мною спілкується, ще уточнюють, який саме фонд або організацію я представляю. І можна сказати, що 100% мого часу зараз зайняті саме роботою в благодійному фонді «Рокада», тому що координувати команду понад 25 людей – це теж певний виклик для мене, і те, що ми працюємо в усіх 64 громадах, це теж потрібно добре спланувати нашу роботу, щоб ті результати, які ми собі поставили за мету, щоб вони були досягнені. За минулий рік нам вдалося відвідати всі 44 громади, в яких ми маємо таке зобов'язання проводити моніторинг для того, щоб розуміти, яка ситуація в приймаючих громадах, яку допомогу їм потрібно надавати, які точніше, хто приїхав в їхні громади і чи є там люди, які належать до вразливих категорій населення, і чим саме ми можемо бути їм корисні. Тому що одна з цілей нашого фонду не лише допомагати переселенцям, які прибувають в Рівненську область, а й підвищувати спроможність органів місцевого самоврядування за допомогою різноманітних навчань, тренінгів, консультацій. І ми бачимо, що один з важливих моментів – це також запобігання вигорянню працівників сільських, міських рад, які постійно спілкуються і допомагають людям.
Так, їм теж доволі непросто, і ви дуже правильно зазначили, що потрібно ще не тільки допомагати, ще й навчати на місцях. І ось підсумовуючи рік, що минув, я знаю, що у вас є і статистика, і дані. Якщо у вас з собою можете поділитися з нами. Найкраще говорять іноді про результати цифри, я знаю, що вони у вас є.
Насправді дуже важливо рахувати, бо інколи в такому ритмі шаленому буденності ми можемо навіть не помітити, скільки ми добрих справ зробили, але такий напружений ритм роботи, він насправді теж дуже важкий. І традиція нашого фонду святкувати свої маленькі успіхи і підтверджувати, що робота кожного працівника, вона насправді дуже цінна і важлива. І ми можемо сказати, що за 2022 рік нам вдалося надати близько 6 тисяч психосоціальних консультацій, які провели наші соціальні працівники та психологи. Також наші соціальні працівники надали більше 1200 супроводів, а це робота не одного дня, тому що це бували випадки, коли потрібно було просто допомогти людині зареєструвати декларацію сімейного лікаря, а бували і судові справи, коли потрібно було довести, що чоловік, голова сім'ї перебуває в полоні, і насправді це досить важко зробити за один день.
Але ви підключали і психологів, і юристів, і багатьох фахівців.
Та, це робота насправді комплексна і командна, і не може одна людина зробити все самостійно. І тут, мабуть, що і є виклик в тому перевірити, а хто ж командний гравець <laughs> і хто може На довірі працювати поруч з дня в день. Також дуже важливим етапом в нашій роботі є підтримка жінок і дівчат, тому що вони в першу чергу належать до вразливої категорії населення. І в рамках всеукраїнської акції «16 днів проти гендерно зумовленого насильства» ми передавали жінкам в Рівненській області в різних громадах набори гідності. І таким чином вдалося нам охопити більше 2000 жінок. І також допомагали переселенцям спальним приладдям для підготовки до зими. І таким чином ми надали допомогу 4691 людині за минулий рік. І я можу сказати, що рік був не таким одномірним, да? Бо можна сказати, що квітень, травень ми більше досліджували, моніторили, шукали допомогу і від різних організацій залучали партнерів. А вже найбільш такий активний період в нашій допомозі, він розпочався з серпня місяця. І мені здається, що з серпня до грудня нам вдалося зробити, мабуть, що в 2 рази більше, ніж за попередні місяці. І це неймовірно теж надихає мене як координатора, що команда працює на результат і заради людей.
Суттєві такі цифри ви назвали. А ще ви згадали за набори гідності. Розкажіть нам, що це.
Набори гідності – це набори гігієнічних прокладок, які, і це, здається, ніби така маленька річ, але жінки були неймовірно вдячні за увагу до себе. І, мабуть, ми намагалися не лише надати людям ці набори, а організувати впродовж 16 днів проти гендерно зумовленого насильства різноманітні заходи з нашими психологами, тренінги, жіночі групи, де би жінки і дівчата зустрічалися і могли поділитися одна з одною своїми історіями, могли теж розповісти історії свого приїзду в Рівненську область і зрозуміти, що вони тут не одні, а це ціла така спільнота, яка тут на місці.
Серед людей, яким ви надали за цей час допомогу, ось я знаю, що це люди, зокрема жінки, практично з усіх областей України, особливо якщо брати до уваги схід-захід і з окупованих територій також.
Угу.
Так, багато ми можемо сказати, що в різні періоди нашої діяльності переважали десь більше різні області. На початку війни це була Київська, Чернігівська і Харківська область. Потім сюди почали все більше приїжджати жителі Луганської, Донецької областей. І вже в кінці літа ми бачили такий великий потік людей з Миколаївської, Херсонської і Запорізької областей. І ну, не можна сказати, що ці люди чимось відрізняються. І мені інколи прикро, що все-таки з тим, як продовжується війна, і з'являється досить багато таких стереотипів, які заважають порозумінню місцевих жителів і людей, українців, які приїхали сюди.
Які найпопулярніші стереотипи в цьому плані?
Найпопулярніші, чому на такій дорогій машині приїхали за гуманітарною допомогою, а чому жінки ходять з манікюром, ну, тобто різноманітні, а чому вони так довго живуть в прихистках, а чому жінки не йдуть на роботу, а чому чоловіки ж приїжджають з окупованих територій або з території, де ведуться активні бойові дії, сюди, на Рівненщину. І просто-напросто я думаю, що дуже мало діалогів ведеться в приймаючих громадах. Тобто люди, які приїжджають в прихистки, вони все одно такою стають маленькою спільнотою. Вони мають більше можливостей зустрітися, поговорити, дізнатися один про одного більше. А люди, які живуть в приватному секторі, вони практично не зустрічаються. Можливо, лише...
А чи вдавалося вам і вашим колегам ось руйнувати ці стереотипи і ці такі, можна сказати, претензії, як ви вже озвучували?
Ну, нашою організацією зараз ведеться активна інформаційна кампанія для того, щоб зробити людей з числа переселенців видимими для своїх громад. Ми зараз активно з громадською організацією «Чайка» ведемо таку кампанію щодо адвокації внутрішньопереміщених жінок в західних областях України для того, щоб більше навчати людей відстоювати свої права. Ми досліджуємо, скільки ж людей планує залишатися тут на Рівненщині, які не мають куди повертатися, які в них життєві ситуації.
Багато таких?
Ми не можемо зараз сказати точної цифри, але насправді, я думаю, відсотків 30-40 тут залишиться. Але знову ж таки зараз постає Постають нові питання і запити до нас щодо працевлаштування, щодо отримання житла, ну або навіть переселення в приватний сектор. Люди в прихистках не знають, скільки часу їм ще можна буде там жити, на яких засадах і що далі. Ну, це така певна невизначеність.
Та й життя у прихистку, воно від початку трактується як тимчасове.
Звичайно, і це, я думаю, це просто такий етап, щоб підготуватися до наступного кроку.
Пані Вікторія, з якими міжнародними організаціями ви співпрацюєте, які вас підтримують?
Наша організація, благодійний фонд «Рокада», є виконавчим партнером УВКБ ООН, це Управління Верховного комісара у справах біженців, і це, ну, можна сказати, головний наш фінансовий партнер, який дозволяє вести таку масштабну і комплексну діяльність на Рівненщині.
У вас 2023 теж розпочався доволі активно. Таким для вас був початок року, поки люди, хто за новим, хто за старим стилем святкували, так, ви вже продовжили працювати. Навіть ви так обмовились, що маєте вже нові в цьому році підписані угоди.
Так, в нас 2002 перетік плавно в 2003 рік, і ми можемо похвалитися першою підписаною угодою про співпрацю між благодійним фондом «Рокада» та Дубенською міською радою. І насправді в Дубенській громаді наша співпраця є досить плідною. І сьогодні підписаний в рамках цієї співпраці вже підписаний договір на проведення ремонтних робіт в одному з прихистків Дубенської громади на суму близько 900 тисяч гривень. І ми плануємо вже в <laughs> березні закінчити там ремонтні роботи, і переселенці, які приїжджають в Дубно та його околиці, зможуть отримати ще нові додаткові місця для поселення.
Я вас вітаю. Гарний початок року, справді. А які загалом ви особисто і від благодійного фонду «Рокада» маєте плани на рік, що розпочався? Нам всім дуже хочеться вірити, що цей рік буде кращим, ніж попередній. Це з одного боку, а з іншого боку, спілкуючись з українцями, розуміємо, що ми готові до всього, ми готові працювати, чекати і боротися стільки, скільки треба. Ось, але тим не менше, все одно кожен щось планує, і ми розраховуємо, що все ж таки 2023 принесе нам якісь хороші новини теж.
В нас насправді теж вже є початі ініціативи в 13 громадах. Ми мали такий компонент по управлінню та координації роботи прихистків на Рівненщині. Зараз ми маємо 9 затверджених проєктів від УВКБ ООН і вже активно здійснюються закупівлі в кінці року. І зараз ми продовжуємо, і будуть створені такі інтеграційні простори, де би люди могли зустрічатися і знову ж таки вести більш активніший діалог, більше дізнаватися про громаду, куди вони приїхали, і розказувати про себе, шукати себе в цій громаді, тому що на першому місці в цьому році в нас буде робота щодо інтеграції внутрішньопереміщених українців на Рівненщині. Також ми плануємо активізувати свою роботу щодо створення рад ВПО, це консультативно-дорадчі органи, які допоможуть брати участь у прийнятті рішень на місцевому рівні, більше комунікувати.
Це вже місцевого самоврядування стосується більше.
Так, з органами місцевого самоврядування. І тут, звичайно, це буде робота із місцевими активістами, із жителями прихистків і переселенцями з приватного сектору, ну і також керівниками громад, які, я думаю, хочуть створити достойні умови для своїх жителів.
Чи керівники громад і ті, наприклад, віддалені села, селища міського типу мали вже змогу оцінити співпрацю з фондом? Чи є якийсь певний фідбек, зворотня реакція?
Я думаю, що не тільки вони мали можливість оцінити нашу співпрацю, але й ми оцінили співпрацю з ними, тому що, ну, скажу чесно, не з усіма була ця співпраця плідною, тому що тут не може бути вона односторонньою. Нам дуже важливо побачити і зацікавленість органів місцевого самоврядування в тому, щоб створювати належні умови, щоб робити дрібні ремонти в прихистках, тому що в нас співпраця була з 13 прихистками, як я вже сказала. Кожен прихисток мав можливість отримати кошти на проведення дрібних ремонтів в загальній сумі 78 тисяч гривень, а також написати проект і реалізувати якийсь комплекс заходів, які допоможуть інтегрувати переселенців у своїй громаді на суму понад 100 тисяч гривень. То я можу сказати, що з 13 справилися лише 9. От, і можу анонсувати, <laughs> так, але нам би хотілося ще більше, і щоб це було майже 100%.
Ну, це великий відсоток.
Ну і Острозька громада попрацювала найактивніше. В них, крім інтеграційного простору, буде ще створено дитячий простір на базі районної дитячої бібліотеки, і там планується досить великий комплекс заходів саме по підтримці дітей з числа ВПО.
Дякую вам за таку змістовну розмову. З вами завжди час спливає дуже швидко. На завершення кілька слів для наших слухачів і глядачів. Я знаю, що ви постійно розширюєте свій волонтерський штат, до вас постійно долучаються люди. Ось, і, власне, можете кілька слів зараз для всіх, хто нас зараз дивиться, слухає, сказати.
Так, мені хочеться сказати, що зараз громадський сектор, він активно розвивається, і тут можуть знайти свої можливості як молоді люди, які хочуть змінювати свої громади, і ми будемо активно шукати партнерств з громадами на Рівненщині, де є місця компактного розміщення або де взагалі просто проживають люди з числа ВПО. Нам би хотілося отримувати більше інформації на місцях, і ви завжди можете писати до нас на сторінку у Фейсбуці благодійний фонд «Рокада Рівне» і пропонувати або якісь свої цікаві ідеї та ініціативи. Нам би було б цікаво співпрацювати також з місцевими громадськими організаціями, які вже допомагають переселенцям на місцях, і ми би тільки їх підсилили і допомогли як методично, так і комплексом наших послуг. Ну і, звичайно, нам дуже важлива співпраця з органами місцевого самоврядування, тому що лише разом ми зможемо побороти ті виклики, які зараз постають перед нами.
Дякуємо, Вікторії. І я нагадаю, що не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал «RIVNE LIVE», а також аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі Радіо RESPECT на хвилі 92,3 або ж на сайті radiorespect.com.ua. З нами сьогодні спілкувалася Вікторія Костюк, координаторка благодійного фонду «Рокада» у Рівненській області, та я, ваша ведуча Наталія Демедюк. Віримо в наші Збройні Сили України, віримо в перемогу і в те, що все буде Україна. Побачимось, почуємось.